І так, гості, друзі, глядачі, а також учасники групи ALEKS. Всіх вітаю вас. Значить, сьогодні буду вам розказувати, як максимально правильно фармити на даному проєкті. Почнемо з того, що е, ті, хто тільки ввійшов в даний проект, він починає з дерева. Що ми, друзі, сам перед маємо зробити? Ми маємо зайти, в нас є нижній е, рядок з різними функціями. Ми маємо натиснути на долар, і тут в нас кожного разу з'являються якісь підписки на канали, поставити вподобайку, лайкосик, потім там щоденні нагороди, от ежедневна награда. Вона починається з тисячі, потім йде дві з половиною, п'ять, десять, п'ятдесят, сто, двісті п'ятдесят і п'ятсот, як я не помиляюся. Якщо одного дня ви пропустите, не заберете, ви переходите знову на початок на тисячу. Не пропускайте кожного дня, забирайте, і буде вам щастя. Друзі, з того, як ви пройдете ці всі, попідтверджуєте, е, значить, як вони їх називаються, задачки, які виконаєте, вам насипить десь в межах одного мільйона, може більше навіть золотих монеток. За золоті монетки ми прокачуємося, і ми прокачуємося за цей блакитний м'ячик, який переводиться, як звернете увагу, в правому верхньому кутку зелений. Тобто блакитний наш м'ячик – це ем ер джі, він обмінюється на зелений емеральд. Емеральд обмінюється вже на тонкоїн. Один емеральд, цей зелений м'ячик, коштує дванадцять центів тонкоїна. Друзі, зібрали, значить, всі задачі, за них отримали винагороду в монетах. І далі ми протапуємо одразу п'ятьма, п'ятьма пальцями. От дивіться, бачите, як воно зразу сипе. Не по однім кнопати, а п'ятьма, і зразу воно швиденько це все прокнопується.
Прокнопуємо, прокнопуємо для того, щоб ми зібрали е, оці блакитні м'ячики, за які ми будемо прокачувати. Показую, що е, вправо і вліво є від гноміка дві стрілочки. Ця, що вліво, зліва, над нею є кірка і не кірка, а молоток і сокира з гномом. Натискаємо, наступаємо на нього. В мене вже прокачано тут, збільшено до шостого рівня. Шостий рівень в мене так, тобто верхній відкритий шостий, а внизу в мене відкритий тільки п'ятий. Тобто в подальшому я також їх відкрию. Далі має бути шість рівнів в параметрах. В інструментах має бути чотири, має бути і зліва, і справа. І також знання має бути тільки один рівень. Друзі, цього вистачить. Це для чого робиться? Для того, щоб в нас був максимальний тап. Но це не є максимальний, я не знаю максимальну кількість цих всіх параметрів, до якого рівня можна дійти. Але шість, чотири і один. Запам'ятали, так? Далі. Коли ми тут вже назбируємо нормально також кількість цих блакитних м'ячиків, і також в нас дерева є достатня кількість і достатня кількість монет, показую, скільки вам потрібно. З правої сторони від гноміка над стрілочкою є в нас хатинка. Але це, скоріше всього, не хатинка, а якась там шахта. Натис-, наступаємо на ню, і в нас відкривається перелік от таких лісопілок. Друзі, починаємо, купляємо дві лісопілки, іменно лісопілки, яка знаходиться друга по, в нас по перерахунку. Купляємо дві штуки таких і потім купляємо одну третю, яка називається середня лісопілка. І після цього, як ми купили, збираємо вже на максимально на лісопроизводство. І, друзі, після цього можна фармити максимальний е, дохід на пасиві плюс з тапом. І це буде вилітати ці, як воно, будемо назбирувати ем, е, ем ер джі, які будемо міняти в Еміральд, і з Еміральда ми міняємо на тон, і в нас буде получатися максимально швидко е, заробляти тонкоїни.
Друзі, запам'ятали це. Е, все. Переходимо до наступного відео. Я знімаю коротенькі відео для того, щоб YouTube міг прогрузити, бо я знімав перед цим відео, але воно вийшло на двадцять хвилин, і YouTube сказав: друже, вибач, але має бути трошки воно менше. І то відео з хорошими бустами, то, що я там показав в нім, я його тепер ним поділитися не можу. Тому потрібно зробити три або чотири коротеньких відео, в яких я вам все поясню, як максимально правильно прокачати і е, максимально швидко взяти звідси дохід. Е, наразі закінчуємо відео. Дякую за увагу і переходимо до наступного е, відео. До зустрічі на каналі ALEKS.